Не пускайте ракети в міста, не руйнуйте будівель, не треба. Збережіть ви дитяче життя, бо у цьому велика потреба. Не руйнуйте, прошу, лікарні, за життя своє борються люди. В когось серце болить у ці дні. Зупиніться, благаю, почуйте. А цей час не вернути назад. Когось більше нема на планеті. Хтось в куточку ще їсть черствий хліб, хтось могилу копає в під'їзді, хтось поранений нині лежить, а хтось плаче. Немає вже сина. Хіба серце у вас не болить? Нам потрібна молитва і віра. В когось тата вже більше нема. Він пішов та назад не вернувся. Тихо плаче мале немовля, де завали й снаряди, де рвуться. Можем чути сьогодні кругом. Знову втрати. Загинули люди. Зупиніться, прошу, де ж любов? Хіба можна так просто вбивати? Нам потрібний лиш мир на землі і Господнє лице відшукати. Нині церква молитву несе. Ми у Бога благаємо ласки. Неважлива конфесія тут, щире серце й молитва простенька. Хай почують слова небеса і заспіває в саду соловейко. Не потрібна сьогодні війна, кількість жертв невідомо нам буде, та ще й збільшиться кількість сиріт. О, не будьте байдужі, почуйте, не вбивайте людей просто так. Зупиніться, погляньте навколо. Україна сьогодні в сльозах, і в наш край прийшла біль і тривога. Ми не хочемо, щоб лилася кров, бо життя є людини безцінне. Ми не втратили віру й любов, і молитва не втратила сили. Хіба можна забрати з сердець ту свободу, що дана нам Богом? Ми не хочемо війни, ми за мир, щоб усі повернулись додому. До Ісуса в молитві іду, і я вірю, що вся Україна нині молиться щиро за те, щоб був спокій у нашій країні.